Класний випуск і чудовий подкаст. Дякую авторам, дуже резонує досвід героя. Я азербайджанка по батьку, маю екзотичну зовнішність та незвичайне ім'я. Народилась в Україні, живу в Одесі всі двадцять шість років, але людям це доводиться прям доводити, бо в них відчуття, ніби я звідкись приїхала. Одного разу ріелторка навмисне передала мене своєму колезі, аби ми краще порозумілися. Він одразу почав звертатись до мене арабською, якої я не знаю. Деякі орендодавці ігнорували чат зі мною, але одразу ж відповідали моїм подругам зі слов'янськими іменами. Бабуся на ринку не стримує свого подиву та викрикує: «Ти посмотри, не наша, а так на українському шпарить». Також мене якось не хотіли пускати в Ж К, в якому я виймала, винаймала квартиру, бо консьєржка хотіла спочатку побачити мій паспорт і зрозуміти, откуда я така вообще. І це лише те, що припало на думку і відбулося за останній час. Не образливо, скоріше сумно, що суспільство досі живе в подібній системі координат. Найулюбленіше, а ви ц**ка, люблю гарячих женщин. Із плюсів, вірмени роблять знижки, бо не знають, що я азербайджанка. Азербайджанці теж роблять знижки, бо знають.